Карта Пірі Рейса створена в шістнадцятому столітті в Константинополі Османської імперії турецьким адміралом і великим любителем картографії Пірі Рейсом. Карта показує частини західного узбережжя Європи та Північної Африки з достатньою точністю. На карті також легко впізнаються узбережжя Бразилії і східний край Північної Америки. Точність карти дивує і викликає багато питань, адже так детально вказати континенти, острови та моря можна було лише побачивши місцевість з супутника або хоча б з безпілотника, що для шістнадцятого сторіччя було неможливим. Ми навряд чи відкриємо таємницю створення карти Пірі Рейса, а от про перші Б П Л А, їх різновиди та сучасне застосування ми вам розкажемо. Першими безпілотними літальними апаратами можна вважати безпілотні аеростати з годинковим механізмом, які австрійська армія використовувала для повітряного бомбардування Венеції двадцять другого серпня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Поштовхом до появи дистанційно керованих машин стало відкриття електрики та винахід радіо. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році компанія «Електричні торпеди Сімса Едісона» представила керовану проводами протикорабельну торпеду. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році британець Ернест Уілсон запатентував систему для бездротового управління дирижаблем, але відомостей про будівництво такого механізму немає. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на виставці в Медісон Сквер Гарден винахідник Нікола Тесла продемонстрував мініатюрне радіокероване судно. Незважаючи на те, що громадськість насамперед зацікавила військове застосування його винаходу, сам Тесла вказував на потенційно набагато ширше застосування дистанційного управління, названого винахідником телеавтоматикою, наприклад, в людиноподібних автоматонах. Під час Першої світової війни країни-учасниці активно експериментували із безпілотною авіацією. Компанія Siemens енд Halske проводила авіаційні експерименти і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках зробила понад сто дистанційно керованих проводами планерів, які запускалися як із землі, так і з дирижаблів, і могли нести торпедне або бомбове навантаження до тисячі кілограмів. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на замовлення В М Ф США винахідник гірокомпаса Елмер Сперрі зайнявся розробкою автоматичного аероплана Х'юїта Сперрі, літаючої бомби, що несе до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів вибухівки. Одночасно на замовлення армії США компанія Dayton Wright розробила авіаторпеду Кеттерінга. Літак, який керований годинковим механізмом, який у заданий момент мав скидати крила і падати на ворожі позиції. У результаті ні США, ні Німеччина, ні інші країни у бойових діях Першої світової війни Б П Л А не застосовували. Але ідеї, закладені в ті роки, пізніше знайшли застосування в крилатих ракетах.
В сучасному світі безпілотники застосовують у логістиці та виробництві для інвентаризації складських приміщень та доставки вантажів, у будівництві для планування та моніторингу будівельних робіт, визначення меж ділянки, контролю за безпекою, інспектування будівель та картографування. У сільському господарстві для розпилення добрив та засобів захисту рослин, отримання актуальної та точної інформації про площу, рельєф, специфіку ґрунту полів та для інвентаризації сільгоспугідь. За допомогою дронів оператори електромереж проводять обстеження електростанцій, ліній електропередач та теплотрас. Екологічний моніторинг дозволяє побачити стан лісів, виявити лісові пожежі та провести моніторинг танення льодовиків. Безпілотники широко використовуються поліцейськими задля безпеки. Також безпілотні автономні літальні апарати починають знаходити застосування у дослідженнях планет та їх супутників. І окрему важливу роль безпілотники відіграють у військовій справі. Б П Л А можуть вирішувати такі задачі, як аеророзвідка, на сьогодні це основне їхнє призначення, управління вогнем та цілевказівки, завдання ударів по наземних і морських цілях, доставка вантажів підрозділам та виконання інших завдань.
Найбільше це використовується для пошуку цілей та коригування артилерії по цим цілям, знищення всієї русні, що ми знайдемо. Далі це менше це пошук якихось мінувань, ну це більше там ТМ-ки, протитанкові міни. Також допомога своїм підрозділам, це як ще одні очі зверху, які не дають підійти супротивнику до наших позицій, як вдень, так і вночі, якщо це дрон з тепловізором. Також були ситуації, коли ми прикривали з повітря, коли йде евакуація поранених, щоб бійці більше уваги приділяли пораненим, їх допомозі, ну, першій медичній допомозі та витаскували їх, а не дивилися по сторонам, і ми зверху повністю прикриваємо їх всі рухи і виводимо їх, щоб вони знають, що вони в безпеці, поранені знають, що їх зверху прикривають, їм простіше, і ми хоч так можемо їм надати якусь допомогу. До війни дрони це тільки там колись бачив в інтернеті, і вже починаючи з цього підрозділу я почав вивчати цю всю технічну сторону дронів, переваги, недоліки, як з ними працювати, як краще, щоб був кращий результат і краще і краще.
Організація Victory Drones – це велика волонтерська організація, яка зараз займається навчанням технологій і використання цивільних дронів в умовах війни.
Е, Ще такий момент, що Б П Л А, вони е, розділяються також на декілька класів.
Ну і станом на сьогодні ми підготували вже очно понад дванадцять тисяч операторів Б П Л А, і є дистанційний курс, який прослухало понад шістдесят тисяч військовослужбовців.
Це в першу чергу е, принцип їх використання. Це дрони е, тактичні дрони, тобто до десяти максимум.
В першу чергу ми
Оперативні — це самі великі, ну,
Вчимо використовувати лінійку дронів Mavic три, Autel два, ер два ес, тобто це порівняно недорогі дрони, які дозволяють покривати відстані в п'ять, сім, вісім кілометрів, ось, і вести розвідку до розвідку на таких ділянках фронту.
Найчастіше це Mavic три, е, сама така стандартна модель, використовується як і для розвідки, пошуку. Також ми їх використовували для скидів е, вогів або гранат зверху, ну, з дронів. Це у нас десь третину роботи ми вже займалися тим, що кошмарили їхні позиції, коли тут кожен день там десь десять, п'ятнадцять, двадцять вогів ми їм приносили. І це покращувало життя наших хлопців, бо коли русні на голову щось падає, їм не до того, щоб піти штурмувати наші позиції.
А ось ще один інструктор школи дронів благодійного фонду «Вікторія». Він знає, на що здатний той чи інший безпілотник.
Дрон Phantom три. Це квадрокоптер. Перші квадрокоптери, наприклад, я поставляв на фронт ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це був Phantom один. Вони були, як кажуть, для нашого часу зараз доволі слабі, тому що дальність була лише п'ятсот метрів від пульта. Цей Phantom три трішки краще, тобто до одного кілометра польоту було. Так, розуміючи, зараз це дуже слабі дрони вважаються, дуже не-, непотрібні, як то кажуть, але в-, на далекий чотирнадцятий рік, коли починалась війна, вони було ноу-хау для наших військових, і тоді вони давали реально перші якісь позитивні результати. Тобто могли проводити артилерійський обстріл, продивлятися, продивлятися сили, о, де знаходились, о, російські окупаційні війська і так далі. Да, дальність в них до кілометра, як я сказав, двадцять хвилин польоту приблизно максимум. І працював на режимі два, тобто сигнал цифровий на два і чотири. Тоді, в принципі, ребу навіть російські, ну, поки яку наші використовують, навіть не розуміли, що це, як, що є, що це. Але для нас це був ноу-хау. Це дрон для навчання дітей. Вони, да, доволі теж слабкенькі, але для дітей ідеально. Тобто вони теж на джі пі ес працюють, дальність них приблизно теж п'ятсот метрів, на схожі характеристики, як я вам казав, в чотирнадцятому році на Phantom перший. І ох, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин льоту. Для дітей це просто ідеальні дрони. Тому що вони дешеві, їх не так жалко розбити, як ді джей ай, які коштують набагато більше. ді джей ай Mini ес і. Це, можна сказати, ді джей ай Mini два, ді джей ай Mini три дуже між собою схожі. Ці дрони теж гарні для навчання, тобто це для навчання військових дуже гарне. Так само іноді можуть використовувати для військових операцій, так, обмежено, але можна використовувати. Стосовно навчання, ці дрони дешевші, чим Mavic три, в рази дешевші, раз п'ять-шість це точно.
Основні характеристики в них – це тридцять хвилин льоту, максимальна висота до чотирьох кілометрів і в ідеальних умовах дальність польоту від пульта десь десять кілометрів. Вони мають чотирьох ка камеру, тобто вона дуже класна, чотирьохкратний зум, тобто для цивільних використань вони дуже класні. Для військових, наприклад, чому я кажу обмежено? Тому що їх можна використовувати, ну, в ідеальних условиях це тільки штурмові групи. Дрон компанії Autel, американської компанії, це дрон Autel Lite Plus. Це вже майже схоже на Mavic три і, наприклад, так є Autel другий шістсот сорок Т, тобто з стабілізаційною камерою. Дальність польоту його сорок хвилин, тобто вже більше, ніж, наприклад, маленькі ес е-шки, що вам казав. Дальність висоти до чотирьох кілометрів і дальність від пульта до дванадцяти кілометрів. Тобто над цим дроном можна набагато далі залітати. Так, ну, в принципі, наші на початку війни використовували дуже багато аутелів, але після того, як Росія завела на лінії фронту велику кількість РЕБ, на жаль, Росія займає перше місце по РЕБ і РЕР. І ці дрони дуже сильно глушаться РЕБом, тому ми, їх дуже багато втрачається. Тобто сигнал, втрачаються сигнали джі пі ес, втрачаються сигнали керування з пультів, і вони дуже погані. Тому чому і зараз багато військових потребують саме Mavic три, тому що він перепрошивається і набагато більш стійкіших до РЕБ. В принципі, в плані як для цивільних, це дуже класний дрон, тому що він, як і дальність польоту, в нього є функція, наприклад, переслідування. Тобто ти дрон налаштовуєш, він фокусується на тобі, на людині. Ти можеш там робити свої справи, там їхати на машині, кудись їхати там на велосипеді, там, на ко-, на конях, там, пройти в гори. І дрон буде слідувати за тобою. І даний літачок, ну, який ви бачите, він використовується, я думаю, ви знаєте і чули, як в минулому році, це як гадяцьке сафарі. Це один із перших дронів, які були прийняті і дуже допомогли нашим полтавським розвідникам. Він дуже легкий, він зроблений з композитних матеріалів, дуже легкий. Дальність його польоту від пульта в одну сторону десять кілометрів. Час, який він перебуває в повітрі, приблизно десь до чотирьох годин. Швидкість приблизно до вісімдесяти кілометрів за годину. Порівнюючи з цими дронами, так, можна їм ча-, чаще керувати. О, тому що набагато більше треба професійності на цьому дроні, тому що всі ці дрони, які я вам показав, маленькі квадрокоптери, вони працюють, е, стабілізаторами. Тобто просто можна джойстиком керувати і буде простіше. Тут надо, тут немає стабілізатора і тут при-, постійно треба приділяти увагу керуванню.
Але цікавинка цього дрону, то що він використовує сигнал не цифровий, як два і чотири, п'ять і вісім, а іменно саме телеметрії, тобто аналоговий, аналоговий сигнал. Чому в ньому це плюс, якщо аналоговий сигнал? Те, що його РЕБ дуже тяжко заглушити.
Але те, що розказав Артур, далеко не повний спектр безпілотників, які використовуються у цивільному житті і особливо у військовій справі.
Зараз дуже популярний і важливий напрям F P V-дронів, дрони-бомбери, дрони камікадзе, і зараз всі школи їх роз, розвивають. І третій напрям – це крило, це вже Б П Л А літакового типу, які можуть покривати доволі великі відстані, робити тривалу розвідку, давати дуже важливі дані. Тобто все це десь виглядає як піраміда. Вгорі це крило, це найбільш дороговартісне і найбільш ексклюзивне, але найменш представлене кількісно.
А також дрони е, можуть бути використовуватися як розвідники, як ударні е, і дрони камікадзе.
Далі йдуть F P V дрони, і далі йдуть ось такі дрони, які ми вважаємо, що вони повинні бути в кожному взводі, і там повинні бути люди, які ними володіють.
Е, ну, це вже, як правило, F P V, тобто ми її сьогодні розглядати не будемо, бо я так думаю, що інформація
Отже, дрони пройшли вже довгий шлях від перших винаходів Тесли до сучасних космічних безпілотних місій. Але технології не стоять на місці, і попереду нас чекає ще більше відкриттів, а отже і нових дронів.
дійсно треба кудись летіти, е, швидко визначатися своїми діями, що ми будемо робити наступні там дві, три, чотири секунди.
Однозначно нас чекає бум використання дронів в інших сферах, абсолютно, від невеликої якоїсь доставки і до чогось, про що ми ще навіть не, поки що не задумуємось, там, до прокладання комунікацій, до охоронних систем і всього чого завгодно.
Досить часто повиснути, подумати, ага, я от зроблю то-то, то-то, нема. Тому так, він виходить в ешелон.
Тож навчитися керувати дронами справа непроста, але головне – бажання.
Якщо хочете дізнатися про них більше, хочете спробувати на них літати, записуйтесь в школу дронів і допомагайте українській армії.